Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене невеличке оголошення, це підзйом дев'ятого грудня. Сам влог почнеться з четвертого грудня, але саме сьогодні я би хотіла розказати вам, поділитись такою новиною. Одна моя знайома сьогодні приїздила з дітками в Київ, і вони встановили рекорд найбільша вириванка в Україні. Це такий триптих, дуже красивий, всім раджу прийти по посиланню знизу там під відео і подивитись, наскільки це красиво. Це неймовірно цікаво, я думаю, створювати такі роботи. Це українська вириванка, вона найбільша в Україні, неймовірна кількість деталей, такі шикарні поєднання кольорів. Просто можна розглядати і розглядати. Дуже раджу вам подивитись, бо я, я думаю, можливо, хтось бачив її вживу, але в мене не вийшло подивитись вживу, бо сьогодні в мене дуже сильно заболіла шия, і навіть зараз, знімаючи це відео, я, в принципі, майже не можу рухати шию. Тому е, я не змогла подивитись, але, можливо, зараз ще виставка буде працювати якусь кількість днів. Можливо, ви зможете піти і подивитись вживу цю неймовірну красу, яка встановила рекорд. І подивитись, е, я нагадаю, що це, ну, уточню, що це робили саме діти. Це дитяча робота, вона здоровезна, це, я повторюю, це триптих, неймовірно красивий, деталізований. Ну, це я не знаю, скільки, скільки це годин роботи, але це величезна праця. І якщо Галя дивиться мій канал і зараз дивиться мій влог, то, Галю, я тебе вітаю, вітаю твоїх дочок з тим, що ви встановили такий, <laughs> ну, ну, дуже класний рекорд. Я бажаю, щоб ще багато і багато рекордів встановлювали і ви, і вся Україна, бо ми того варті, варті уваги не тільки своїх, варті того, щоб нас бачив світ, щоб світ захоплювався нашою унікальною творчістю. Це декоративний вид мистецтва український. І я дуже пишаюсь тим, що ви здобули такий рекорд. Вітаю вас, дівчатка, вітаю вас, Галя. Дуже рада за вас. Сподіваюсь, що наступний раз ми все ж таки зможемо з вами зустрітись, пити кави, пов'язати. Далі вже переходимо до влогу тижневого. Дівчатка, гортаємо. Вітаю вас на каналі. Сьогодні розпочинаю свій влог тижневий. Сьогодні четверте грудня, понеділок, тож починаємо. Ось такий светрик у мене виходить. У попередньому відео я показувала, як я зміксувала нитку. Тут е, декілька ниточок. Зараз е, намагаюсь сфокусувати вам їх. Це декілька ниточок, вони різнокольорові, і я таким чином зміксувала, що виходить дуже класна і цікава фактура. Ці паєтки, вони не дуже передаються, але вони такого лавандового кольору, дуже класно відтіняють цей блакитно-синє Такий сірий з вкрапленням іржи, я не знаю, такий прям цікавий. І зараз не передається, бо вже зайшло сонечко, поки я тут налаштовувала все це. Ось такий в мене регланчик зверху, звичайний реглан, звичайні убавки, нічого такого я не рахувала, мені підходить звичайний реглан, тому я не заморачуюсь дуже часто з тим і роблю просто звичайні убавки по дві через ряд. Так, ще раз покажу, можливо, буде трошки краще видно. Ось так, і нещодавно, буквально вчора, виявилося, що у мого чоловіка десь поділись всі шкарпетки, чи по одній штуці, чи, ну, він мене попросив терміново зв'язати йому ще одну, ще одну пару, і вони ось такі у мене вийшли, це на машині. Ось мисочок такий. Не дуже зручні ці блокатори, але я в'яжу для хлопців, мені потрібно, щоб на кожен раз, ну, побільше таких блокаторів потрібно було, тому я купила такі, вони недорогенькі, ось такі просто металеві. Але в цілому, в принципі, це краще, ніж зовсім без них. Зараз я вам тут покручу зі всіх сторін. В принципі, п'ятку воно формує непогано, але треба підтягнути. І в цілому ось ці моменти, коли тут трошки провисає, ну, загалом, якби непогано для того, щоб багато шкарпеток, якщо потрібно, і немає сенсу витрачати багато грошей на багату кількість дорогих блокаторів, да? І тому в мене такі. До речі, мені не дуже подобаються дерев'яні блокатори, тому що, ну, ті, що я мала, принаймні, вони постійно чіпляються, у них дуже довго сохне, якщо не на батареї, а просто так, то набагато швидше ці сохнуть, ніж на тих, що в мене були дерев'яні. Але дерев'яні, звичайно, краще форму мали мої, ну, і вони в мене є, просто вони роз'ємні і не дуже зручні. Саме цей роз'єм був зроблений не дуже зручно, і він постійно розпадається, і тому я пошукала ось таку альтернативу. Якщо у вас є якісь класні блокатори, які ви можете порекомендувати, то напишіть у коментарях, бо я ще в пошуку класних блокаторів, саме таких, щоб були зручні і, ну, бажано, щоб вони були на вигляд цікаві.
Продовжуючи тижневий влог, покажу вам свої просування по цьому светрику. Ось тут цей колосочок у мене, він йде по всьому светру. Тут ось такий регланчик, я вже відділила рукави, тут вісім петель набрала. Так, спиці чотири, ось такі в мене маркерочки цікаві. Що я вам скажу, в'яжеться дуже швидко. Якщо б в мене ще був час в'язати, я, в принципі, за півтори годинки вчора пров'язала ось десь за годинку навіть ось стільки. Дуже-дуже не напружуючись, не вважаючи, незважаючи на те, що тут багато ниточок, але, в принципі, в'язати в цілому дуже зручно. Дуже мені подобається, як виглядає ось ця лінія. І резиночка, до речі, я вже його приміряла, він дуже класно сідає. І можна ось таким чином носити, класно. І ось так повністю він закриває всю шию, тобто аж до підборіддя. Тут ниточки ще, ось так виглядає. Ще раз покажу. Дуже класно. Так, по светру все. І сьогодні ще зв'язала ось таку шкарпетку. Це на машині. У нас замовлення для хлопця. Він захотів собі ось такі рожеві, ну, просто сказав рожеві, хочу шкарпетки сорок два сорок три розмір. Ось таким чином в'язується, потім це все зшивається обережно. У мене дуже тоненькі шовчики, нічого, я сподіваюся, хлопцям не давить. П'ятка бумеранг. Тут я завжди вив'язую клин, я вже казала у попередніх відео. А це все вирівняється. Зараз воно тільки з машини, тому трошечки воно ще не від, повинно полежати, потім ще випереться. І я зашию ось це все петля в петлю. Цю пряжу нам передали з Німеччини. Я вставлю фото, як виглядає ця пряжа, і хочу розказати свої враження. Так, пряжу я вам покажу. Фото, як я її перемотала на бобінку. У мене було чотири моточки саме такого кольору. Я їх перемотала всі на бобінку, щоб одразу в'язати з машини.
Ось таким чином, бачите, вона не дуже гарно скручена. І за рахунок цього навіть на машині вона іноді розслаюється. Так от, ця ниточка розслоюється, і через це мені доводилось іноді перев'язувати деякі елементи, деякі частини, деякі петлі і навіть декілька петель, тому що вони не повністю зачіплялися на голку. І, ну, дівчата, мені здається, теж казали за цю пряжу, що вона і в ручному в'язанні так само себе трошки веде. Мені здається, це не дешева пряжа, бо це пряжа Drops. Ну, але, ну, дуже цікава така пофарбована класно. Мені подобається саме такі поєднання. Дуже ніжно, дуже класно. Я подивлюсь, чи буде співпадати моточки, тобто наскільки ляже візерунок. На цю шкарпетку в мене пішло сорок грамів, моточки по п'ятдесят, тут двадцять вісім сантиметрів, тобто, в принципі, сорок два сорок три можна зв'язати запросто, мені здається, навіть тут доволі великий, такий, бачите, високий. Цей вони, якщо скласти їх, вони мають бути, як я перевіряю, вони мають бути однакові. Тобто по лінії п'ятки складаємо, і вони мають бути однакові або навіть трошки більші, щоб хлопцям було зручно, вони тоненькі, їх у берці одягати. Я думаю, що на сьогодні вже все. Більше підключатись я не буду сьогодні. Можливо, підключусь в п'ятницю або суботу і вже змонтую і викладу на канал в суботу відео. І ви подивитесь мої роботи за тиждень. Їх небагато, але скільки є.
Так, сьогодні у нас дев'яте грудня. Ось на такому етапі зараз у мене светр, він вже не поміщається у екран, але я ще не закінчила в'язати, мені ще доволі багато в'язати. Я в'язала за ці дні дуже мало, бо в мене проблема з шиєю трапилась. Я не знаю, у мене таке вперше, я просто не можу її, її рухати. Ой, щось там. Так. Сподіваюсь, скоро все буде окей, і я зможу вам показати більше робіт. А поки подивіться, який неймовірний пух. Дивіться, ось такий класний. Гляньте. Ну, клас. Я вам уже не перший раз показую цей светр, мені він дуже-дуже подобається.
Ну, він такий класний. Вибачайте, що я, може, вас вже їм втомила, але в мене на каналі дуже багато нових глядачів, і дев'яносто відсотків, більше дев'яноста відсотків це нові глядачі. Тому я думаю, що, можливо, більшість з вас все ж таки не бачили цього светра і того, як він починався, як він задумувався. Тому, можливо, вам буде цікаво подивитись попереднє відео, і якщо вам зараз маловато цього <laughs> светра, можете ще подивитись у попередніх відео. Дивіться, яка краса. Оці лелітки, вони такого лавандового кольору, вони не передаються так, але вони дуже класно відтіняють. Я вже казала, такі кольори неймовірні. Дуже багато ниточок, але, в принципі, в цілому в'яжеться нормально, не чіпляється. Так, наступне. Так, ну, наступне в мене ось такі шкарпетки. Це будуть новорічні шкарпетки моєму сину. Я вже зв'язала пробні шкарпетки собі, але я не буду в'язати однакові, тому я буду вигадувати щось новеньке. Ось така біла резиночка, скоріш за все, тут будуть оці із Шрека печиво, чоловічок печиво. Можливо, ні, бо я така, я в останній момент можу зробити все інакше. Ось така резиночка, це Alize Artisan. Ось такий. Мені подобається Artisan, дуже гарна ниточка, я люблю з неї в'язати. Так, на цьому, мабуть, я буду закінчувати свій влог, бо сьогодні мені більше нічого вам показати. До речі, я поставлю фото своїх шкарпеток, якщо ви не бачили попередні шкарпетки. На цьому поки буду завершувати свій влог і з наступного дня знімати вже новий. До побачення!